Ластівочки, соколики, добрий ранок. Оказується, я вам неправильну дату сказала. Я вам казала, що місяцеслов знайшла 1901 року. В нього теж він є, в діда сундука, але він дуже розкришений по сторіночках. Я вчора віддала, щоб їх зшили, ну, на реконструкцію в букіністичну лавку, і їх шить. Цей місяцеслов, оказується, ви знаєте, я окремо вам казала 1901 року, львівське видання. Ні, помилилася. Як помилилася? Бо я, значить, отак взяла в Google і сфотографувала і написала, якого це року. Воно мені видало 1901 року. А понімаєте, ніде ж тут обкладинки нема. А коли я вчора дивилась у сундуку, находю листок. Представляєте, ось цей листок. І дивіться, що тут написано. Значить, це місяцеслов 1929 року за старим стилем. Ось, неправильно говорила вам дату. Ну, не моя вина. Бо я в Google вбивала, понімаєте, а воно й висвітилось. Ну, і є у діда і 1901-го, але він по сторіночкам, ну, розклеївся. Десь вони мені сказали, 2-3 неділі все зроблять, одреставрують той місяцеслов. І я по тому теж буду вам казати. Ну, так що вибачайте мене, бо, ну, це я неосознано, не спеціально казала, що 1900 року, бо не було оцього листка. <clears throat> Цей листок знайшла, окремо лежав у сундуку діда Нестора. Значить, це, що я вам читала, місяцеслов.